Минулого разу ми говорили з вами про такі серйозні речі, як почуття гніву, ми говорили про такі речі, як помста, і що Біблія говорить про це, це дуже важливо. І минулого разу, якщо ви дивилися в четвер, я ще говорив дуже цікаву річ про час. Ви знаєте, в моєму житті я пройшов через різні часи. Був час гонінь, був час пробудження, був час, коли нам будівництво, як ви активно будували, різні часи. І дуже важливо для християн відчувати той час, який ти живеш, тому що кожен час вимагає певної стратегії, певного розуміння, певних акцентів. І якщо вам буде цікаво, знайдіть цю, цю бесіду, яку я проводив в четвер в онлайні, там є дуже багато думок корисних. Сьогодні я хотів би ще поговорити про одне почуття, з яким я досить часто стикаюся. Це, знаєте, яке почуття? Це почуття провини. Скажіть, будь ласка, вам відомо це почуття провини? Це якесь почуття якогось жалю сам собі. Я сожалею, мені жаль якось, мені, мені сумно від цього. Я бачу, одна із найбільших проблем, яка є сьогодні в суспільстві, це здатність навіть не пробачити когось там, про це багато хто любить говорити, а здатність пробачити себе. Це дуже важко пробачити себе. Чому? Тому що всі ми робимо помилки, всі ми робимо якусь дурню, всі ми грішимо врешті-решт. І люди часто кажуть, от якби мені повернути минуле, о, якби мені це, о, якби мені те, о, я б ніколи б цього не зробив і так далі. Ви знаєте, коли людина поріже, миттєво тече кров, якщо вона поріже себе, свою шкіру. Щось подібне відбувається в духовному плані кожного разу, коли ми робимо щось не так, щось неправильно. В духовному плані у нас тече кров. Наше сумління страждає. Ми втрачаємо спокій і комфорт. І як ви думаєте, невже Бог створив нас для того, щоб ми жили, не маючи спокою, миру, любові, а в оцих таких муках постійних і в постійних протиріччях? Я думаю, що ні. Псалом тридцять другий говорить, благословенний той, чий злочин вже простили, чиї гріхи вже відпущені, кого не звинувачують, кого не звинувачує Господь. Якщо є звукоператор, змініть звук, тому що багато високих і дуже важко говорити.
Благословенний той, чий злочин вже простили, чиї гріхи вже відпущені, кого не звинувачує Господь. Ви переживали цей момент, коли ваші гріхи прощені, коли ваші гріхи відпущені, коли вас Бог не звинувачує, це блаженство, це вершина щастя, це те почуття, якого так бракує людям, особливо сьогодні. Що радить Господь робити із почуттям власної провини, із оцим почуттям жалю? Давайте подивимось конкретніше. Що нам робити з цим? Зазвичай люди, маючи почуття провини чи жалю, люди намагаються це сховати. Десь там, кудись сховати, заховати, похоронити його. Але досвід говорить, чим більше ми ховаємо, тим більше воно лізе. Я колись, пам'ятаю, в молодості дивився якийсь такий фільм жаху, як одна жінка вбила свого чоловіка, і вона десь тіло його десь закопала, а це тіло постійно воскресало і лізло, і куди вона не ховала, що вона з ним не робила, а воно лізе, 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 що вона його на шматки, воно лізе, лізе, і то такий жах був для неї. Вибачте за такий приклад, але щось подібне відбувається з нашими гріхами, з нашими помилками, з нашими недоліками. Ми їх ховаємо, ми їх копаємо, закопуємо, ми їх хоронимо, а вони лізуть, лізуть, лізуть і лізуть. І це велика проблема. Давид каже, нікому не дано свої помилки передбачать, передбачить. Тому прости мені ти помилки, яких я не бачу. Або інша проблема. Люди просто-напросто мінімізують. Ну, не так воно й страшно. Ну, буває. Ну, воно було і не так і погано, воно ж приємно було, коли я це робив. І люди мінімізують свої помилки. Або більше того, люди не тільки мінімізують, люди беруть і кажуть, та всі так роблять. Та всі ж помиляються. Я ж не один, всі ми такі. Або ще гірше, люди йдуть на компроміси і кажуть, ну нічого, я якось буду з цим жити. І люди, люди поклоняються Богу, читають Біблію, ходять в церкву, проповідують і от живуть в компромісі з гріхом. І це велика, досить велика проблема для них.
Найпростіше, що ми робимо з нашими гріхами, ми намагаємось свої гріхи, свої недоліки, свої проблеми просто повісити на когось, звинувачити, звинуватити когось. Пам'ятаєте, як Адам казав? Та каже, слухай, це жінка, яку ти мені дав. Ось вона підштовхнула мене під це діло. А по суті, це ж ти мені дав. Він навіть звинувачує не так жінку, як він звинувачує самого Бога і каже, це ж ти мені дав цю жінку, яка мене підштовхнула на цей гріх. Псалом п'ятдесятий, двадцятий вірш написано, Давид каже, ти брата рідного засуджуєш, на сина матері своєї зводиш наклеп, підступно в спину їм наносиш ти удар. Оце ми з вами робимо так, коли ми звинувачуємо когось в своїх гріхах. Або ще це типова картина, або ще одна ситуація, що ми робимо, ми просто лаємо самих себе. І ми кажемо, я нікчемний, я такий, я сякий, я... І це нормально, ми говоримо про себе те, що ми думаємо, і ми постійно відчуваємо оце зло в собі. Мені не потрібно було цього робити, і так далі, і так далі, і так далі. І ми носимо це все в собі. Це наші реалії. Давид каже, так боляче мені. Твій гнів розбив, поранив тіло, немов увесь в синцях, з розбитими кістками. То за мій гріх. Мій гріх звалився тягарем на душу, аж не підвести голови мені. І так далі, і так далі. Він там пише про свій гріх, як він страждає. Друзі мої, є багато інших способів, як люди взаємодіють із своїми гріхами, недоліками, проколами, проблемами. І так люди живуть. Різні. Візьміть від президента, від освіченого до простої людини. Так ми і живемо. Що нам робити? Що нам цим, цим робити? Ви знаєте, Бог не хоче, щоб ми жили саме так. Або ховали свій гріх, або звинувачували когось, або звинувачували постійно себе, або носилися, як отой дурень із тою ступою.
Що хоче Бог? Дуже коротко. Бог хоче, щоб ми визнали свою провину. Так, це факт, це правда. Я грішна людина, я це визнаю, кажу сьогодні перед вами, я кажу це перед Богом. Ви можете так сказати, що ви грішна людина, ви визнаєте свої гріхи. Так колись казав Давид, він каже: «О Боже, яви Твою вірну любов, з милосердя проникни до мене співчуттям і змий усі мої провини». І якщо ми прочитаємо тридцять другий псалом, він теж говорить про те ж саме. Ви знаєте, це найболючіший, найскладніший крок, який потрібно зробити людині, визнати свою провину. Чи не так, скажіть, будь ласка? Абсолютно. Легко звинувачувати кого завгодно. І влада не така, і пастор не такий, і начальник не такий, і сусіди не такі, і мама не така, і тато не такий. А визнати свою провину – це дуже непростий, дуже болючий, але дуже важливий крок. І Бог каже, ти повинен визнати свої гріхи, свою слабкість, ти повинен взяти на себе всю відповідальність за те, що зроблено. Це дуже і дуже важливо. Я хотів би, щоб ви мене почули в цьому. Набрати мужності і сказати, я був неправий. Знаєте, один лікар прийшов, один молодий чоловік прийшов до лікаря і каже, слухай, у мене таке почуття неповноцінності, що мені робити з цим? От я ходжу, у мене почуття таке неповноцінності. Лікар-психіатр обстежив його, обстежив його і потім каже, ні, у тебе немає комплексу неповноцінності, у тебе є неповноцінність, ти неповноцінний. Це проблема так само і у нас. Ми не просто десь там згрішили. Гріх – це частина твоєї і моєї сутності, і це частина наших проблем, з якими ми боремося. Ви знаєте, я боявся говорити про це Богу, людям, тому що я думав, що я буду шокувати Бога. Але я потім зрозумів, що ніякий мій гріх чи твій гріх Бога не може шокувати. Бог не буде здивований тим, що раптом ти сказав про те, що в тебе має місце. Чому? Тому що Він знає все абсолютно. Але це важливо – зізнатися перед Богом в тому, що є гріх. Ви знаєте, що значить слово сповідь?
Це сказати те, що має місце бути. Я кажу чесно, те, що є. Це дуже і дуже важливо. Я зробив помилку. Ось тут я згрішив. Це моя, це мій прокол і так далі. Ти просто зізнаєшся в тому, що ти зробив. Ви знаєте, є два варіанти. Коли ми, а ми всі грішимо, і ми сповідаємо свій гріх, ми отримуємо прощення. Коли людина не сповідає свій гріх, вона носить в собі почуття осуду. І це дуже важко, тому що це отруює тебе зсередини. Ти постійно відчуваєш в собі якийсь осуд. Тому сповідь – це дуже важлива річ. Сповідь перед Богом. Дуже часто ми торгуємо з Богом, сповідуючи, і кажемо: Господи, якщо ти мене простиш в цьому, то я вже буду ходити в церкву, я вже буду давати десятини, я вже буду абсолютно святим, я вже... Та Бог знає, що пройде якийсь час, і ти знову вляпаєшся не в ту, а в іншу проблему. Але це твоя проблема. І тому торгуватися з Богом нема чого. Це перше. Визнай, сповідуй. І ще дуже важливий момент. Потрібно не просто сказати про це Богу, потрібно прийняти прощення від Бога. Я знаю чимало людей, які прийшли до Бога, які сказали Богу про свій гріх, але вони ніколи в своїй душі не відчули оцю радість прощення, вони ніколи не приймають від Бога прощення. Вони кажуть: Господи, прости, Господи, пробач. Але прийняти прощення – ні. Нема відчуття прощеної людини. Чому? Тому що не вірять в те, що Бог прощає. В посланні до Римлян, восьмий розділ, написано в першому вірші: немає осуду тим, хто живе у Христі Ісусі. Тобто, якщо ти хочеш жити без осуду, без провини, без жалю, Принеси до Ісуса свій гріх. Повір в те, що Він забирає твої гріхи, і Він змиває твої гріхи кров'ю своєю. І це дуже і дуже важливо. Скажи, Боже, ось мій, моє життя, таке, як є, з моїми гріхами, недоліками. Я його віддаю тобі. І тоді Бог не просто прощає, Бог стирає. Стирає всі гріхи так, що там не залишається абсолютно ніякої пам'яті про твої гріхи. В Біблії є таке дуже важливе теологічне слово, яке називається виправдання. Це глибоке теологічне слово, про це дуже багато пише книга саме послання апостола Павла до римлянам, і на це треба звернути увагу. Що таке виправдання? Бог виправдовує тебе. Він не просто прощає гріх, Він виправдовує тебе таким чином, буцімто ти ніколи не грішив. Ти маєш завзяття перед Богом, тому що це і є повнота виправдання. Це дуже і дуже важливо. І ще одна мить. Ви знаєте, ми люди. Коли ми люди, до нас приходять діти наші, чи приходять прихожани, інколи серйозно згрішають, і ми даємо їм випробовувальний термін. Ми кажемо, ну подивимось, як ти себе поведеш, ну дай, давай трошечки почекаємо півроку, рік і так далі. Це ми люди. Ми хочемо так виправд... дати прощення, але спочатку трошки помучити, потримати, подивитися, випробувати, а може засунути в ту рану ножа і там ще трошки поколупати. Це ми люди. Але Бог прощає нас миттєво. Розумієте? Витер нема. Миттєво. Це зовсім інший підхід до наших гріхів. Ми кажемо, Господь, я вчора каявся, ти знаєш, а Господь каже, я не знаю. Я не пам'ятаю. Це вже стерто з пам'яті. Бог пам'ятає, знає все. Але гріхи людські Він стирає з пам'яті. Бог готовий миттєво стерти всі твої гріхи. Бог повністю хоче закрити твою проблему.
Це ж Він, пише Давид, простить твої тяжкі гріхи. Це ж Він зцілить від недугів душу твою. Бо ти підняв мою душу, щоб не загинула, і відкинув від мене всі мої гріхи. Ісус каже, я не прийшов засудити світ, але я прийшов спасти його. Ісус був прибитий на хрест. Знаєте для чого? Для того, щоб ти не прибивав себе на той хрест. Ісус був розп'ятий для того, щоб ти не був розп'ятий, і я не був розп'ятий. І це важливо розуміти його. Його повісили за наші проколи, за наші гріхи, за нашу гріховну сутність. Для того, щоб ми не висіли там. І це далі дуже важливо. Нам важливо простити себе. Нам важливо простити себе і зосередитися не на тому, що було, що нас мучило, що нас тримає, а зосередитися на майбутньому. Прости, віддай в руки Божі і дивися вперед. І думай про майбутнє, думай про святість, думай про те, як служити Богу. І це дуже важливо. Ісая пише, не згадуйте того, що сталося давно. Не думайте про минуле. Ось погляньте, я, збира, я збираюся зробити щось нове. Воно вже з'являється. Невже ви не відчуваєте? В іншому місці написано, то у Христі той нове твориво. Людина абсолютно нова, коли вона у Христі. Дві речі, які хоче робити Господь з нами. Перше, це очистити наше сумління, просвітлити нашу свідомість. І друге, що Він хоче зробити. Він любить нас такими, як ми є, але Він настільки нас любить, що Він не може дивитися на наш характер гріховний, наше... Він хоче, друге, це Він хоче переобразити нас, змінити наш характер. Щоб ми зовсім по-іншому, ми кажемо, це такий характер, Бог міняє. Хто у Христі, тот нове твориво. І я хотів би сьогодні, у нас буде причастя, я прошу братів зараз готувати причастя, підходити сюди з причастям, у нас буде причастя, і я хотів би, щоб ми думали про це.
Я хотів би, якщо є серед нас люди, які не простили себе, які носять в собі цей гріх, які тримають в собі цю свою провину, а може ви звинувачуєте когось або весь світ, або вам важко. Тут війна, а тут іще й внутрішні проблеми, і вам важко. Я хотів би помолитися разом з вами, якщо почуття жалю, провини вас мучає, не дає вам спокою, ви не можете себе простити. Я прошу, давайте ми підведемося, і хто із нас має це відчуття, я хотів би особисто за вас помолитися зараз. Будь ласка, ви підійдіть сюди. Я боюсь, що весь зал підійде зараз, тому що я знаю, що в кожному в той чи іншій мірі є. Але якщо є такі люди, які знайдіть собі мужність, це, це просто підійдіть сюди для того, щоб я міг просто помолитися за вас. І цим самим, підходячи сюди, ви скажете, да, в мене є ця проблема, да, я визнаю, да, вона мене мучить, да, і, да, я сьогодні не боюся говорити про це. Ви просто підійдіть сюди, хто, хто носить в собі оце, підійдіть просто сюди, це важливо. Хто ще має? На балконі там всі святі, да? Чи якщо є, підійдіть сюди, це важливо. От сюди, от сюди, от сюди. Підійдіть сюди. Не на сцену, а сюди. Це важливо, з цим жити дуже важко. І Бог сьогодні хоче забрати у вас оце почуття. І Він хоче зробити вас святими, змінити ваш характер. Він хоче змінити вас докорінно. І нехай Бог дасть сили вам просто, просто мужності. Це треба мужності, да, це важкий крок, дуже важкий крок, але ви це зробили. І Бог сьогодні доторкнеться до вас і зцілить вас. Давайте ми всі помолимося за цих людей. Це дуже і дуже важливо. Господь, я дякую за те, що Ти зробив для нас через Ісуса Христа. Я дякую за Твою кров. Я дякую за Твоє прощення, що Ти сказав, гріхи ваші, нехай вони будуть багряні, червоні, я зроблю їх білими, чистими. І сліда не залишиться. Я вірю в Твою любов, Боже, я вірю в Твоє прощення, Боже, я вірю в правдивість Твого Слова. І я сьогодні благословляю цих людей, і я прошу разом з ними: прости, Господь, я приймаю Твоє прощення, я вірю в Ісуса Христа, я вірю в Твою кров, яка очищає від всякого гріха, і я хочу віддати Тобі всі мої гріхи, все моє життя і всі мої проблеми. Прости, Господи, омий мене, очисти мене і буду біліший від снігу. Благослови моє життя надалі. Я хочу дивитися вперед. Я хочу ходити вірою. Я хочу бути у Христі. Я хочу перемагати гріх. Дай мені сили в ім'я Ісуса Христа. Молитва моя. Амінь.